Привіт! Я Galyna Ilyuk, і це мої відеосюжети «Нескінченні розмови». Сьогодні я хотіла з вами поділитися такою темою. Нещодавно почула фразу. Фраза, яка вже є, скажімо, старими установками, яку психологи чи терапевти відносять до старих установок, яка не дає можливості людині відкритися до чогось нового. І ця установка «Побійся Бога», «Побійся Бога», яку нам повторюють завжди, і вона десь глибоко, дуже глибоко проникає у нашу свідомість. І повірте, що вона дуже впливає в майбутньому на наш успіх, на наші відносини, на те, як ми поводимося у сім'ї, між рідними, між друзями. І я недаремно взяла оцю різочку. Можливо, багато хто з вас пам'ятає з дитинства, як батьки нас наказували іменно цією різочкою. І ще деколи, уявіть собі, давайте, психіку тої дитини, яка чекає від батьків захисту, або чекає любові, підтримки, або розуміння. І коли вона приходить, щось зробила не так, експериментує своє життя, вона отримує ось таку різочку. Ще інші ситуації, коли її просять самій піти, зірвати різочку, ще й почистити її від іголочок, і ця дитина з такою тяжестю, з такими стражданнями, вона має пройти цей процес випробовування. Друзі мої, я вам хотіла сказати, що це дуже глибоко затамовується у кожній клітиночці, у підсвідомості. Оце відчуття страху, що ти обов'язково будеш наказаний. І сьогодні я, звичайно, почала з тої фрази «Побійся Бога». Ця відчуття і ці ситуації, які з нами складалися, вони впливають потім на наш контакт із Всевишнім. І в майбутньому ми дуже далеко відходимо від того контакту, від можливості контактувати і просити захисту. Знаєте, це той нам момент нагадується, якщо ті люди, якщо мене любили, бо у нас батьки – це від тих, в яких ми приймаємо ту модель відносин, так? Батько з мамою, і батько у нас асоціюється так, як Господь, тобто Всевишній. І якщо ми отримали від того, хто мав нам дати захист, і ми отримали, що ми були наказані, отже, ми таким самим чином будуємо відносини із вищим, так, з нашим Творцем. Ми думаємо, що він також за все, що ми робимо, ми обов'язково будемо наказані. Але, мої любі друзі, знаючи уже, як терапевт, вивчаючи, як працює кожна наша емоція, як вона працює як вібрація, тобто вона є в кожній клітиночці, оця енергія, вона як водичка пропливає, так?
І знаючи, що її можливо змінити, якщо ми перебудуємо наші відносини, тобто переформуємо навіть ту ж саму фразу, забудемо назад і скажемо, що Господь і Творець, Він мене створив і Він мене любить таку, як я є. Він знає мене, яка я є. Він не критикує мене, адже Він знає, що мені треба пройти ось ці всі помилки, і мені треба тут навчитися. Я прийшла в цю школу вчитися, будувати відносини, вчитися ходити в школу, працювати, будувати колектив, будувати свій бізнес. Тобто, коли ми змінимо це, ми помалесенько почнемо зцілювати оце наше відчуття і ця наша енергія, яка називається насильство, яка є в нас всередині. Не винні ті люди, які приходять у наше життя. Тобто, ви вже розумієте, ті, що дивляться моє відео, розуміють, що ми притягуємо у своє життя людей відповідно до тої енергії, яка є у мені. Отже, давайте розберемося тепер, спростимо. Якщо я притягаю насильство, тобто поведінку, ситуації, де зі мною не рахуються, де мене не чують, де мене наказують, значить, ця енергія є в мені. Як я можу її змінити? Ось тут вам секрет хочу віддати. Змінити одним чином, сказати, я собі повторювати постійно цю фразу, як афірмацію. Я відмовляюся від будь-якого насильства в своєму житті. Навіть у найменших дозах, навіть у найменших розмірах. Що це сказати? Якщо я сама себе перестану насильно щось змушувати робити, насильно робити чи йти проти свого бачення, проти своєї інтуїції, проти своєї душі, проти того, що я знаю пріоритети, що так має бути і не інакше, і я буду слідувати, бо хтось мені сказав ні, бо ти маєш так іти, а моє серце і душа мені підказує, це не твоє, це не для тебе. Отже, я знов вібрую на тому ж самому насильстві. І, звичайно, що мені будуть зустрічатися люди, які будуть мене змушувати виконувати те, що вони хочуть. І це вже є насильство. Якщо у своєму житті, ви навіть у домашніх своїх діях, навіть тому, що ви робите десь удома, починаєте робити «я мушу, я знаю, я це через силу, через небажання», ви вже починаєте вібрувати насильством і притягувати оце насильство. Через що? Яка причина? Причина – страх, що будете покарані. Давайте спробуємо все ж таки помалесенько це змінювати, бо якщо ми змінюємо в собі, ми змінюємо погляд навколо нас, серед тих людей, які є близько коло нас, не впливаючи на їхні поступки, знаючи, що я маю право обирати сама і не боятися, я маю право помилятися, я маю право робити тільки настільки, наскільки я можу зробити, не вимагати себе, не змушувати себе Йти туди, куди я не хочу йти. Не бути в тому оточенні, де я відчуваю себе неприємно, де я відчуваю, що це не моє оточення. Піднятися сміливо і піти геть. Вміти робити чіткі свої кроки і не перейматися тим, що вас хтось має право карати. Вас ніхто ніколи не має права карати, якщо ви це самі не дозволите. Друзі, я з усією любов'ю знімаю для вас ці відео. Дуже сподіваюся, що вони для вас будуть корисні. Пишіть в своїх коментарях, підписуйтесь на мій канал і будьте щасливі. Бережіть себе, будь ласка.